Вони модернізували каби, і вони вже летять на більшу відстань і, на жаль, долітають до міста.
Наскільки безпечно зараз повертатися в Харків?
Я хочу сказати, що я не даю ніяких порад. Я категорично проти перевести життя харків'ян під землю.
Зараз присутні симпатії до Росії серед місцевого населення.
Розпочиналося все у Харкові, а потім був Донецьк і Луганськ, насправді. сто шістдесят тисяч людей опинились без даху над головою. сто шістдесят тисяч. Важко, так, але ми разом, так, ви вистоїмо, безумовно.
Сьогодні говоримо з міським головою Харкова Ігорем Тереховим. Пане Ігорю, вітаю вас.
Вітаю вас.
У ніч на сьоме червня Харків пережив, як ви повідомляли, найпотужнішу атаку від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Розкажіть, будь ласка, чи оговталося вже місто?
Знаєте, від цього оговтуватись будемо ще довго. Насправді такого масованого обстрілу Харків не знав. У нас за ранок того дня було сорок вісім шахедів, які влучили і в промислове підприємство легкої промисловості, і в житлові будинки, і в приватні житлові будинки, і е, були каби, чотири каби було, е, крім цього було дві, дві ракети е, і е, дуже серйозна руйнація, яка є. Хочу сказати, що е, крім руйнації, головне, що е, ці атаки забрали життя людей. Е, тільки за ту атаку загинуло е, чотири людини. І хочу сказати, що досі, от ви питаєте, оговтувались ми чи не оговтувались, ще триває локалізація пожежі, яка триває ще на промисловому підприємстві. Це промислове підприємство, яке виробляло із поліпропілену речі, нитки, канати. По нашій інформації, під завалами перебувало шість людей. Досі ми не знаємо їх долю, але, як я вважаю, доля сумна, як ви розумієте. Тому оговтуватися ще будемо довго.
А я правильно розумію, це вперше за довгий час росіяни атакували місто кабами?
Так, ви правильно розумієте. Зранку було обстріл кабами, і потім ввечері такий цинічний обстріл кабами по дитячій залізниці. Це одне з улюблених міст, де свій час проводять харків'яни, і дуже багато людей там перебувало під час цього обстрілу. Це був вихідний день, і там теж загинула жінка, і потім До лікарні було доставлено дуже багато людей, і серед яких один чоловік, на жаль, лікарі не змогли врятувати йому життя, і він помер. І троє людей зараз знаходяться в лікарні в реанімації в дуже складному стані.
А з чим пов'язано те, що, власне, росіяни знову почали бити кабами по місту? Тобто десь ближче підійшли росіяни, чи як?
Ні, вони не пішли зовсім ближче, це е, літаки, вони скидують ці каби, але е, вони модернізували каби, і вони вже е, летять на більшу відстань і, на жаль, долітають до міста.
Ви заявляли, що росіяни понад двісті разів обстрілювали Харків навесні, причому з різних видів озброєння. Розкажіть, будь ласка, який характер мають атаки Р Ф на Харків останнім часом?
Зовсім по-іншому ворог обрав свою тактику. Якщо раніше, в перші дні війни, ви розумієте, він стояв практично по кільцевій дорозі навколо Харкова і обстрілював наше місто всіми видами зброї, крім цього літали літаки. Я сам перебував, на жаль, знаєте, під літа-, під літаками Російської Федерації, які літали і збрасували бомби. Але сьогодні зовсім інша ситуація, бо вони б'ють з території Російської Федерації, так, підіймають літаки і б'ють кабами. Крім цього, використовують ракети. Була тактика, коли вони дуже часто обстрілювали наше місто ракетами С триста, С чотириста. Зараз вони обстрілюють шахедами. І ці шахеди таки носять масовий характер. По двадцять, по тридцять шахедів вони запускають і б'ють в одну локацію, в другу, в третю локацію вибирають і б'ють масово цими шахедами. Тому тактика змінилася, і наше головне завдання, військове завдання сьогодні збивати ці шахеди.
Як містяни реагують на постійні атаки, як справляються з ними?
Знаєте, хоч і неможливо звикнути до цього, але є певна така звичка вже сказати, сказати, що особливо реагують, ні, не реагують. Якщо сказати, що хтось виїжджає з міста, навпаки, ми бачимо, що сьогодні люди повертаються, незважаючи на такі масив-, масовані обстріли з боку росіян, люди повертаються в свої домівки, повертаються у наше місто, місто Харків. І що стосується того реакції, знаєте, чи є втома, певна втома є, але є згуртованість.
І така шалена, я б сказав, згуртованість, ми допомагаємо один одному. Я ще з перших часів війни сказав, що ми разом, ми харків'яни, ми одна родина, і от я відчуваю це. І останній прильот ще один доказ того, я вам хочу сказати таку історію, коли я приїхав на цей прильот, коли була зруйнована дев'ятиповерхівка, і люди опинилися в двох під'їздах без нічого, вони вийшли з житлового будинку і полихала пожежа. У нас є такий автобус швидкого реагування, де люди можуть прийти, там перебувати, випити гарячих напоїв. Я бачу бутерброди. От. І такі, знаєте, домашні бутерброди. Стоїть хлопчина, йому десь було дев'ятнадцять років, так, на, на вигляд. Він каже, я приїхав з Олексіївки, це зовсім інший район міста Харкова, і привіз бутерброд. Розумієте, яка підтримка один одного сьогодні є.
Ви сказали про те, що люди повертаються, та а на вашу думку, наскільки безпечно зараз повертатися в Харків все-таки?
Ви знаєте, я хочу сказати, що я не даю ніяких порад. Коли мене питають, повертатися чи не повертати, повертатися до міста Харкова, я завжди кажу, що це справа самої людини, її родини. Ми розуміємо, які ризики є, але вони існують сьогодні по всій Україні, насправді, і в Києві, і в, на Рівенщині, і в Луцьку, всюди є. І Західна Україна страждає, як ви бачите. Так, у нас більше ризиків, але е, у нас більш комфортне життя.
А скільки зараз людей проживає у Харкові?
Знаєте, сьогодні в Харкові перебуває мільйон триста. Це не всі мешканці міста Харкова. Ми маємо двісті чотири тисячі вимушених переселенців тільки по офіційній статистиці. Насправді їх набагато більше, як ви розумієте. І ці люди приїхали до нас з деокупованих територій, з територій, де зараз, на жаль, йдуть активні бойові дії, з Харківської області. Люди переїхали до нас з Донецької і Луганської області, це переважна більшість серед вимушених переселенців. Крім цього, Херсонська, Запорізька області. Там дуже багато людей, і всі вони знайшли свій дім, я б сказав, не хочу казати притулок, а свій дім в місті Харкова. І дуже багато з них нікуди не хочуть вже переїжджати і будуть залишатися і після війни у Харкові.
Тобто вони їдуть не транзитом, а переважно залишаються в Харкові?
Ні, транзитом практично ніхто не їде, хочу сказати. Знаєте, і не будуть вони транзитом їхати, бо певна ментальність є. Крім цього, їм подобається місто, їм подобається жити в місті, і ми створюємо всі умови для того, щоб люди залишалися в місті і Стали справжніми харків'янами.
А що значить стали справжніми харків'янами? От розкажіть, який справжній харків'янин, може, якщо коротко, портрет харків'янина тоді.
Портрет харків'янина такий, як я вважаю. Це перш за все харків'яни обожнюють своє місто. Вони не бачать себе, своє майбутнє без міста Харкова і е, дуже люблять своє місто, і дуже бережуть своє місто. Е, ви бачите, що у нас чисте місто. Е, ми дуже опікуємось містом, ми дуже хочемо зробити, незважаючи на війну, щоб воно було найкраще місто, щоб воно було чисто, охайно, щоб були нові локації для відпочинку, для досугу харків'ян. І люди це підтримують і дуже, знаєте, хочуть, щоб місто розвивалося. І це я бачу, ми коли розмовляємо, а я дуже часто, ну, спілкуюсь, я ж нікуди не ховаюсь, нікуди, вот, то я бачу, що люди дуже хочуть, і є такий запит на те, щоб місто розвивалося. І ми будемо розвивати місто, незважаючи на війну.
А на яку допомогу можуть розраховувати нині переселенці, які прибувають до Харкова?
Ну, по-перше, держава підтримує їх. Що стосується розміщення, то у нас є гуртожитки, де люди можуть перебувати, і е, значна кількість використовує ці гуртожитки, бо ви розумієте, що до війни ми були студентським містом, у нас було триста тисяч студентів, і гуртожитки є, і такі можливості е, теж є. Але дуже багато людей і знімають е, собі квартири, і перебувають там, і працюють в Харкові, і обслуговуються, і діти їх ходять до школ, в тому числі до підземних школ. Тому життя триває. Що стосується підтримки, у нас функціонує такий хаб свій. Крім цього, всі діти, які бажають, і вони у нас вчаться в наших школах, в харківських школах. Ми обслуговуємо їх у наших лікарнях, у поліклініках. Ще одна, одна така річ, що у нас безкоштовний проїзд в громадському транспорту, і людей це дуже влаштовує, бо коли ми порахували, то кожна родина з трьох людей десь економить в місяць до трьох тисяч гривень. Це такі суттєві кошти для кожної родини, тому будемо підтримувати і далі всіх, хто приїхав до Харкова.
Розкажіть, а яка ситуація з роботою, яку роль відіграють саме внутрішньо переміщені особи, враховуючи те, що на ринку праці зараз поменшало чоловіків?
Так, звісно, поменшало чоловіків, це суттєво поменшало чоловіків, і ми розуміємо, що е, чоловіки йдуть на війну і боронять нашу землю, захищаючи всіх нас, захищаючи територіальну цілісність України, е, відстоюючи міста України, в тому числі і місто Харків.
Тому дуже багато жінок сьогодні працюють і працюють і на наших комунальних підприємствах. У нас є така можливість, ми надаємо їм, створюємо робочі міста для того, щоб люди мали можливість жити. Крім цього, знаєте, така підтримка, яку ми домовились з нашим бізнесом, ми скасували всі місцеві податки і збори для нашого бізнесу, у тому числі і земельні податки і збори, для, які йдуть до міського бюджету, для того, щоб у підприємців і підприємств були обігові кошти, і вони не закривали робочі місця, створювали навпаки робочі місця і виплачували заробітну платню. Тому ринок праці існує, так, він невеликий, так, я не можу сказати, що шалені кошти або якісь великі кошти. Знаєте, дуже багато сьогодні людей, які переїхали до нас, вони працюють, працюють і в середньому бізнесі, і в малому бізнесі, в тому числі на наших комунальних підприємствах, в тому числі і на промислових підприємствах міста Харкова.
Ви розповіли про те, що в місті не безкоштовний проїзд та, для населення, також про те, що скасували податки для бізнесу. А як же тоді виживає місто, чим наповнюється бюджет?
Ми маємо бюджет міста, так, він не якийсь там дуже великий бюджет міста, але ми балансуємо таким чином, щоб вистачало коштів на все. Крім цього, ми маємо міжнародних партнерів, які підтримують нас, і залучаємо кошти міжнародних партнерів, тому тримаємо баланс для того, щоб вистачало коштів. Так, їх завжди не вистачає, це ми чудово розуміємо. І е, ми не можемо одразу, знаєте, все відновити, все відбудувати. Це шалені кошти, яких нема в країні насправді. Е, якщо взяти збитки, то це десять мільярдів приблизно євро. Ви розумієте, що це за кошти, і, е, звісно, ні держава, ні жодне місто не може самостійно е, сплатити такі кошти для того, щоб все це відбудувати. Але поступово, крок за кроком, ми будуємо, відновлюємо, у нас є амбітні плани. На цей рік ми поставили себе за мету відбудувати двісті будинків, залучаємо кошти і наших партнерів, і власні кошти міського бюджету, крім цього субвенцію, яку ми отримаємо за дорученням президента від уряду. Тому балансуємо.
Наскільки я знаю, зараз триває демонтаж будинків, які неможливо відновити. Розкажіть трошки детальніше про це, скільки цих будинків, як довго триватиме демонтаж і хто допомагає з цим?
Насправді, ви знаєте, у нас дуже багато будинків, які нам, на жаль, прийдеться зносити. І сьогодні ми зносимо такі будинки, вже що знесли. Тому ця робота триває. Так, це теж дуже дорого коштує насправді, бо це спеціальне обладнання, спеціальна техніка, вивіз сміття, вивіз розтрощених житлових конструкцій, які там є. Сьогодні нам потрібно знести в першу чергу тридцять таких будинків, але їх буде набагато більше. Як цей процес робиться? Спочатку робиться інструментальна експертиза, яка дає оцінку, наскільки придатен чи непридатен будинок для відбудови. Потім ми робимо так звану економічну експертизу, скільки ж це буде коштувати. І якщо ми бачимо, що це ж кошти, які, за які ми можемо побудувати новий будинок, то, звісно, немає ніякої логіки його відбудовувати, бо сьогодні зовсім інше, знаєте, є питання щодо будівництва. І потрібне укриття, і підземний паркінг потрібен, і енергозберігаючі технології потрібні. Так, як коли ми відбудовуємо, ви можете побачити ці будинки, в тому числі на Північній Салтівці. Тому так, ми залучаємо наших партнерів, в частності ПРООН працює і дуже так серйозно, і я дякую їм за це, працює щодо виділення коштів, щодо того, щоб знесити ці будинки. Наша головна мета сьогодні не зупинятися, аварійні будинки будуть зноситись, а на їх місці ми будемо будувати нові.
А які країни найбільше підтримують Харків?
Дуже багато країн, які підтримати. Всі наші міста-партнери, побратими з першого дня війни підтримували нас. І сьогодні, якщо, знаєте, взяти, хто ж більше підтримує, то це, звісно, і Нюрнберг підтримує, це місто-партнер, з яким у нас пов'язано більше ніж тридцять років побратимство, партнерство. І вони дуже нас підтримують, і що стосується і когенераційних установок, і що стосується насосних, що стосується автобусів, які безкоштовно вони нам передали. Я дуже вдячний їм. Крім цього, і Брно підтримує нас, це чешське місто, теж партнер міста Харкова, і Ліль, це французьке місто, побратим Харкова. І інші міста, які нас підтримують, насправді всі наші міста-партнери чимось підтримують Харків.
Який масштаб руйнувань у Харкові і наскільки знищеними або пошкодженими є будинки, саме от житловий фонд?
З початку війни більш ніж дванадцять тисяч будинків постраждало. Це і житловий фонд, і офісне приміщення, і приватні будинки, і критична інфраструктура. Тому, якщо ми візьмемо тільки, тільки житловий фонд, то більш ніж вісім тисяч будинків пошкоджено, серед яких п'ятдесят відсотків приблизно це багатоповерхівки, а п'ятдесят відсотків це приватний сектор. Розумієте, яка руйнація є. Але е, якщо взяти по цифрам, знаєте, дуже показова цифра, я хочу акцентувати вашу увагу, що сто шістдесят тисяч людей опинились без даху над головою. сто шістдесят тисяч.
Ці люди їх десь переселяли далі, тобто де, як їхня доля складається зазвичай?
Частково ці люди виїхали з Харкова, перебувають в інших містах чи за кордоном, але мріють щодо повернення і дуже хочуть повертатися, їм просто нікуди повертатися. Інші переїхали до інших районів міста Харкова, чи в тому районі знімають десь поблизу квартири для себе, для своїх родин і чекають щодо відновлення будинків і нікуди не хочуть виїжджати, не будуть виїжджати з міста Харкова. Тому люди по-різному, знаєте, ставляться до, до цього, але всі чекають завершення війни, коли настане нарешті справедливий мир, щоб повертатися.
Метрополітен у Харкові відіграє важливу роль. Ви нещодавно говорили про необхідність його розширення. Про що саме йдеться?
Так, нам необхідно розширювати метрополітен. На, на жаль, постраждало під час обстрілу електродепо. Були прямі руйна, попадання туди е, снарядів, бомб, і були зруйновані і потяги метрополітену, було зруйноване електродепо наземне. Ще до війни ми домовились і залучили кредитні ресурси у розмірі триста двадцять мільйонів євро щодо будівництва двох станцій метрополітену. Відстань цих станцій три кілометри чотириста шістдесят метрів. Це Одеська Державінська. Крім цього, ми домовилися, що за ці кошти ми побудуємо електродепо, нове електродепо і будемо закуповувати рухомий склад потяги для метрополітену. На жаль, війна внесла корективи, і ми відмінили цей тендер, який вже розпочався в двадцять другому році. Ми повинні були вже приступати до будівництва метрополітену, електродепо, зробили все можливе для того, але прийшлося, як ви розумієте, це відмінити тендер. І сьогодні ми переплануємо щодо електродепо, для нас вона дуже важлива складова розширення метрополітена. Ми запроектували вже підземне депо. Підземне депо для того, щоб його неможливо було на всяк випадок вразити. Це так, збільшення кредитного плеча, але ж це необхідно буде робити.
А розкажіть, будь ласка, наскільки сильно в Харкові життя перемістилося під землю?
Хочу сказати, що я категорично проти перевести життя харків'ян під землю, але ми вимушені сьогодні будувати підземні школи з метою безпеки навчання наших дітей, бо школи на поверхні не можуть працювати, бо може бути всяке, прильоти може бути. Тому ніхто на себе не візьме відповідальності і ризику за життя дітей, тому ми будуємо. Зараз вже побудували чотири справжні школи під землею в різних районах міста Харкова. Ми були перші, які побудували підземну школу. Крім цього, у нас є такий унікальний проєкт для всього світу – це метрошкола, як його хрестили журналісти, до речі. Ми шість станцій метрополітену переобладнали під навчання дітей, і там справжня школа функціонує, діти, знаєте, дуже їм подобається їздити, навчатися, ми безкоштовно туди довозимо, годуємо, вони там проводять часи, у них там є уроки, і вони насправді спілкуються один з одним, і це дуже важливо. Дуже важливо, це таке неперевершена емоція, яку я бачу і бачив спочатку, <laughs> коли вони прийшли першого вересня туди.
А яка ситуація з лікарнями?
Лікарні функціонують. У нас, на жаль, дуже багато було пошкоджених і лікарень, і поліклінік особливо. Щось нам вдалося відновити, щось не вдалося відновити, бо час не прийшов ще. Але ми перенесли навантаження в інші лікарні, і люди мають медичну допомогу. До речі, дуже вдячний нашим лікарям, які під час війни, знаєте, справжні герої, і ті, хто працюють на карети швидкої допомоги, на всіх обстрілах, а не перші. Перші, на жаль, дехто з них загинув під час обстрілів, повторних обстрілів особливо, але вони роблять таку справу, добру місію, я б сказав, свою виконують, рятуючи життя людей. Що стосується лікарень, так, сьогодні працюють практично всі лікарні в місті Харкові. Крім цього, у двох лікарнях ми завершили будівництво під землею, реанімаційних відділень, відділень хірургії. Це теж дуже важливо, щоб була непреривна, знаєте, коли йде операція, то неможливо перерватися. Ми оснастили все обладнанням, оснастили генераторами для того, щоб було стале енергопостачання. Тому відпрацювали це. Далі у нас теж є певні плани щодо створення таких просторів у лікарнях, щоб люди відчували себе в безпеці.
Востаннє, коли Д В спілкувалася із вами, це був грудень дві тисячі двадцять третього року, ви тоді заявили, що Харків став більш україномовним. Чи стоїть зараз у Харкові питання мови взагалі?
Слухайте, нині стоїть питання мови взагалі в Харкові, і хочу сказати, вона ніколи практично не стояла. Ми спілкуємося і українською мовою, і слобожанською мовою, тому того питання не існує, але так, більш я чую українську мову, більш чаще, чаще вона є. Тому питання, того питання зовсім немає.
Якщо згадати події Революції Гідності, тоді в Харкові проходили численні мітинги антимайдану і були сутички. І загалом тоді були побоювання щодо того, щоб в Харкові не відбулося те, що відбулося в Луганській і в Донецькій областях. За вашими оцінками, наскільки зараз присутні симпатії до Росії серед місцевого населення?
Про що я хочу сказати, знаєте, ви кажете, що були побоювання, але ж розпочиналося все у Харкові, а потім був Донецьк і Луганськ, насправді. І тоді вдалося, вдалося утримати все. І я пам'ятаю, але це окрема історія на сьогодення, так? Я все пам'ятаю, бо дуже багато було тоді розмов і дуже багато було зроблено для того, щоб не відбулося Донецьк та Луганськ. Насправді ж ми не розуміли, що хочуть росіяни тоді. Насправді ми не розуміли, що буде Донецьк і Луганськ, але це ми пережили дуже важкі часи. Дуже важкі часи, але ми стримали ситуацію, і Харків залишився українським містом. Що стосується того, як, який настрій у Харкова, то це найкраща демонстрація того, як ми діяли двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого лютого двадцять другого року. І як не вдалося росіянам захопити Харків, і яка шалена підтримка населення була, і який був ентузіазм і, знаєте, емоційний порив харків'ян, коли вистроїлись черги в військкомати, коли ми роздавали зброю, люди отримували зброю і йшли захищати своє місто.
Тому Харків – це Україна, це українське місто. І настрій тільки український.
Останніми місяцями почастішали атаки на Т Ц К, і також як і на співробітників, так і на приміщення. Яка зараз ситуація в Харкові з цим, наскільки вона є контрольованою?
Ну, це не до мене, звісно, це до правоохоронних органів це питання. Коли є напади на них, реагують правоохоронці і жорстко реагують, і це питання звідки до них.
Ви очолюєте місто з листопада дві тисячі двадцять першого року, до того ви були виконуючим обов'язки міського голови майже рік. Тобто весь, майже весь час на посаді вже ви під час повномасштабного вторгнення. Що вас тримає, що особисто вам дає сили працювати?
Ну, це люди, це харків'яни. Насправді, знаєте, я дуже пишаюсь тим, що я харків'янин, я дуже пишаюсь кожним харків'янином. І оце моє висловлювання «ми разом, ми харків'яни, ми одна родина», воно ж йде скрізь війну, через всі роки війни. Коли ми підтримуємо один одного, коли ми не байдужі, коли ми чутки к болі людини, іншої людини. І сьогодні немає там свій, чужий, всі ми, всі ми одна родина. Я е, навів вам приклад, коли хлопчик приїхав з Олексіївки погодувати людей. А таких же дуже багато випадків насправді. Коли людина прикриває собою, фельдшер в кареті швидкої допомоги прикриває пораненого, поранену людину своїм тілом. Це героїзм, героїзм. Але це такі, знаєте, справжні речі, які йдуть ізнутрі людини. І це ж неможливо по-іншому. І сьогодні головне, що ми разом. Головне, що ми тримаємось, так нам важко, так нас обстрілюють кожного дня, кожну ніч. Так хтось спить, а хтось е, не спить зовсім. Е, так, лягаючи спати, людина не, не розуміє, прокинеться вона чи не прокинеться, чи прокинеться вона через годину, через п'ятнадцять хвилин від обстрілу. Е, важко, так, але ми разом, так, ви, вистоїмо, безумовно.
Дякую вам за розмову.
Дякую.